Вечір добрий, з вами поліція Донеччини. Останні новини про роботу правоохоронців в вашому місті дізнавайтесь зараз у випуску. Замість варення – боєприпаси. У Маріуполі офіцер поліції врятував дітей. Три крадіжки за одну ніч. Головне управління Нацполіції Донеччини відвідав посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт. Представник С Ш А та начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області В'ячеслав Аброськін обговорили питання організації системи безпеки в зоні АТО. Посол С Ш А в Україні прибув до Маріуполя з робочим візитом, в рамках якого зустрівся з главою поліції Донеччини. Говорили про забезпечення безпеки у регіоні, де йдуть бойові дії, та хід реформування поліції на регіональному рівні. Джефрі Паєт побачив шлях поліції Донеччини від краху до відродження у музеї історії. Він розпитав про кожного з тринадцяти поліцейських, які загинули під час проведення антитерористичної операції.
Вот э, начальник полиции Дебальцева погиб в Дебальцево, расстрелян был при окружении.
Living, living center. The head of Debaltseve police was shot in Debaltseve.
Вот это сотрудник молодой спецподразделения «Сокол», который сейчас КОРД, был расстрелян террористами уже здесь, когда остановили, везли взрывчатку.
This young guy from Sokil, uh, which is now Court, uh, was shot by terrorists here when he stopped.
Гості побачили ушкоджені та зруйновані будівлі підрозділів поліції тих міст, де йшли активні бойові дії – у Мар'їнці, Авдіївці, Маріуполі. Представники С Ш А відзначили великі якісні зміни поліції Донеччини за останні два роки озброєного конфлікту. Начальник главку наголосив, що для успішного запуску патрульної поліції на Донеччині безцінним є обмін досвідом з американськими колегами, які активно борються з тероризмом. Під час зустрічі Джефрі Паєт подарував генералу знак Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
One is a book, um, which is uh, from my home state of California,
Це книга про мій рідний штат, штат Каліфорнія.
which is um, like Mariupol on the sea.
Він в певному сенсі як Маріуполь, тому що на, на узбережжі моря.
And it does not have the reputation for being a location with people who are as hardworking as the people of Donbass,
Репутація Каліфорнії не така, скажімо, не такої трудового, трудової землі, як Донбас, тому що там погода ж дуже гарна, відпочиває.
because the weather is too nice. But I hope it will be a memory for you and your team as a
Благодарю вас.
Сподіваюся, що це буде надихати вас і вашу команду.
Yeah, and then this is for you personally,
А це особисто для вас
uh, from Jeff and the uh, diplomatic security team.
від Джефа і усієї нашої команди дипломатичної безпеки.
You can wear it on your uniform if you want. It's one of our V I P pins.
Це один з наших значків Для особливо важливих осіб ви можете або на своїй формі, або як вирішите.
And I hope and I hope you will remember this as a representation of our partnership,
І я сподіваюся, що це для вас залишатиметься символом і нагадуванням про наше з вами партнерство.
of which we are very proud.
Тому що ми, з свого боку, цим партнерством дуже і дуже пишаємося.
Excellent.
Большое вам спасибо.
Дуже дякую.
Спасибо.
Спасибо большое.
Thank you for the pun. That's
Недитячі іграшки, сховані у банку дорогою на роботу, знайшов у хлопців офіцер поліції. Малеча знайшла боєприпаси у дворі житлового будинку. Пильність перехожого у погонах врятувала дитяче життя. Що побачив Олександр Полосухін на місце події, дивимось далі. Обережно сховані у банку патрони та гранати лежали посеред житлового кварталу у місті Маріуполі. Правоохоронець помітив купку дітей біля гаражів, які голосно щось обговорювали.
Обнаружили схрон э, боеприпасов, э, патроны и гранаты. Дети шумели, и, получается, на шум я подошел, они меня увидели, убежали сразу.
Яким чином вибухонебезпечні предмети опинилися у вільному доступі серед мирних мешканців спального району, ще належить встановити. Пильність правоохоронця врятувала дітям, а також мешканцям цілого спального району життя. В центрі Слов'янська за невеликий проміжок часу було скоєно три крадіжки з проникненням у приміщення. Причому всі на одній і тій же вулиці. Правоохоронці затримали непроханого гостя. Першим постраждав продуктовий магазин, в якому вночі були зламані вхідні двері з захисними ролетами і викрадені товари на суму понад сорок тисяч гривень. Затриманий зізнається, забирав з собою все, що бачив.
Проник туда, украл там алкогольные спиртные напитки, пищевые, ну, продукты питания, микроволновку, ноутбук и кофеварку. После чего это все продал.
Наступним постраждав фітнес-клуб. Здобиччю грабіжника стали ді ві ді-плеєр, музичні динаміки, фен та ваги. Тієї ж ночі він проник через вікно і в будівлю державної установи.
Уже ночь я залез в администрацию. Через решетку разбив окно, украл там ноутбук и монитор. После этого я продал в ломбард.
Як діяти, затриманий знав, бо раніше вже був судим.
Об'єкти для злому зловмисник обирав заздалегідь, завжди перевіряв, щоб не було сигналізації. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на термін до шести років. Всього ж правоохоронцями доведено його причетність ще до одинадцяти подібних правопорушень, що стались за останні шість місяців на території Слов'янська.
У суспільстві вже давно обговорюються проблеми екології, одна з яких – незаконна вирубка лісів. Для Донбасу це питання стоїть особливо гостро. Крім того, що значна кількість насаджень заповідних зон регіону знищується в результаті проведення бойових дій, є й така категорія громадян, яка збагачується незаконно, вирубуючи ліси. Як показує експертна практика, за знищення зелених насаджень в межах населених пунктів в основному звинувачуються приватні підприємці, які наживаються на цьому. А у зв'язку з тим, що ціни на бензин та паливо підвищились, запасатись дровами до лісів приходять і місцеві.
Люди нуждаются в топливе, в дровах и э, самовольно выходят в лес, собирают сушняк.
Тільки з початку року поліцейські Слов'янської оперативної зони зареєстрували дванадцять випадків незаконної вирубки дерев. А на стаціонарних блокпостах регіону виявлено понад двадцять фактів перевезення деревини без відповідних документів. Матеріальний збиток від лісорубів становить понад двісті тисяч гривень.
Чтобы восстановить, значит, нужно, представьте себе, этому дереву примерно сорок лет. Значит, значит, нужно в питомнике высеять семена, два года выращивать, вот, и потом садить, и через сорок лет мы получим вот такое дерево.
Директор парку Сергій Примайчук розповідає, що були випадки, коли місцеві жителі вирубували елітні сосни, але протягом останніх місяців значно зменшилась кількість фактів незаконної порубки лісу. Це стало можливим завдяки спільним рейдам правоохоронців та превентивній роботі з населенням, яку проводять поліцейські.
Совместное патрулирование, совместные рейды организовываются у нас. И мы профилактируем, не допускаем незаконных рубок.
Також є фірми, які працюють в цій сфері і не перший рік, і замість хворих, пошкоджених і сухостійних дерев вирубують здорову деревину. Вирубуються не тільки сосни, але й дерева цінних порід, які використовуються для виготовлення меблів та паркету.
Определены совместные мероприятия по приостановлению данного вида преступлений. В настоящий момент весь личный состав Славянского отдела полиции, в том числе и Лиманского отделения полиции, нацелен на установление лиц, которые занимаются незаконной порубкой. Передвижение всего транспорта, который перевозит лес, не доставляется и проводится частная проверка.
Якщо ви знаєте про діяльність чорних лісорубів, повідомляйте в поліцію. Отримання такої інформації буде сприяти активному виявленню фактів незаконних рубок та покращить екологію в вашому регіоні. Близько півмільйона гривень з початку року видурили зловмисники у довірливих мешканців області. Правоохоронцями зафіксовано майже сімсот випадків шахрайства. Зловмисники діють дистанційно, навіть з окупованої території. Правоохоронцям у Бахмута затриманий посередник шахрайських махінацій.
Зловмисники виманювали гроші у потерпілих по телефону. Перш ніж потрапити до головного адресату, кошти проходили кілька етапів. Використовувались посередник та кілька банківських рахунків. Спецзаходи правоохоронців дали результат. Посередник вже затриманий.
За неделю было около двух-трех переводов в размерах от двух до трёх-четырёх тысяч.
Какая сумма? Але справжній організатор та керівник махінацій, де постраждали звичайні українці, нині перебуває на окупованій території, тому притягти його до відповідальності поки немає можливості.
Вони використовують преступну схему, в якій задіяно доволі багато осіб, так називаємих посередників. Самого виконавця, як правило, він знаходиться за межами того населеного пункту, де скоюються дані злочини. Я звертаюсь до всіх громадян, якщо ви стали свідками такого злочину або маєте якусь інформацію, негайно повідомляти до органів поліції.
Тому поліція у котрий раз закликає мешканців бути уважними та пильними. Нікому не передавайте свої персональні дані, не довіряйте дзвінкам з вимогами викупу, виграшами, що взялися нізвідки, не пускайте у свій дім незнайомих людей та не переказуйте гроші незнайомцям. Якщо ви запідозрили, що вас намагаються обдурити, чи ви стали жертвою шахраїв, негайно повідомляйте про це до поліції. На травневі свята Національна поліція переходить на посилений режим несення служби. Про це на прес-конференції розповів генерал В'ячеслав Аброськін. Для запобігання можливих провокацій разом з рятувальниками і Нацгвардією охороняти будуть місця масового скупчення людей, в тому числі парки, сквери, церкви, а й в поминальні дні ще й цвинтарі.
Ежедневно на улицы городов и населенных пунктов Донецкой области будет выходить порядка девятисот пятидесяти человек. Пасхальные дни восемьсот сорок. Непосредственно на охрану церквей будет задействовано порядка восьмисот сорока человек. На блокпостах, где службу несут сотрудники полиции, будет уделено больше внимания проверке всего автотранспорта. Еще раз повторюсь, именно с целью обнаружения оружия, боеприпасов, взрывчатых средств.
Окрім того, протягом двох останніх тижнів працівники служби з надзвичайних ситуацій перевіряють цвинтарі на наявність вибухових пасток. На жаль, вже виявлено понад двадцяти таких знахідок. Посилений режим із забезпечення спільних заходів безпеки триватиме до одинадцятого травня. У Красноармійську засновники молодіжної громадської організації «Ліга майбутніх поліцейських» влаштували свято. Хлопці та дівчата з Мар'їнки, Красногорівки, Гранітного та Чермалика подарували частинку свого серця школярам. Співали пісні, танцювали та розповідали про своє життя на лінії розмежування. Майбутніх поліцейських підтримали не тільки їх однолітки. У патріотичному заході взяли участь представники місцевої влади Красноармійська, Димитрова та Родинського.
У залі Палацу культури шахтоуправління Покровське зібралося понад п'ятсот учнів старших класів, а також лігівці з Красноармійську, Добропілля, Селидового, Димитрова та навіть Авдіївки, де досі тривають обстріли бойовиків. Це вже не перші гастролі творчої команди активістів. До цього вони представили Лігу майбутніх поліцейських у Маріуполі, Краматорську та Бахмуті.
Основная задача – это воспитание патриотической молодежи, это воспитание людей, которые должны любить свою родину. Есть самая главная идея, чтобы они стали настоящими патриотами своей страны Украины.
Майбутні поліцейські отримали офіційні посвідчення членів громадської організації, які вручив начальник Красноармійського відділу поліції Юрій Гречишкін. Увагу молоді приділили керівники органів місцевого самоврядування. Міський голова Красноармійська Руслан Требушкін подякував за запрошення на захід та зізнався, що його взяв за душу фільм про життя дітей на лінії розмежування, створений за сприяння поліції Донеччини.
Очень приятно видеть молодых людей, которые э, любят Украину, которые хотят ее изменить, которые э, готовы для этого что-то делать каждый день.
Идея создания молодежной лиги майбутних полицейских, она действительно очень актуальна э, и своевременная, и самое главное, нужная. Сейчас наша национальная полиция переживает э, реформирование, но мы с вами должны понимать, что реформы только тогда успешны, когда они начинаются в первую очередь с самих себя.
Тар. Молодь, яка прийшла на презентацію, була у захваті від концерту.
Когда нам сказали, что нам нужно будет идти в субботу, в свой выходной день в Д К, нам особо не хотелось, но сейчас мы переполнены эмоциями, это было очень интересно, очень было все хорошо подготовлено, особенно фильм, он вызывал слезы на глазах.
Шесть лет работаю мэром, правда, в разных городах, но первый раз вижу такого генерала, который так относится к своей работе.
Очень жалко тех детей, которые пережили э, эти боевые действия, но э, также мы видели э, детей из Мариуполя, которые э, принесли нам много радости, которые пели очень красиво, и мы им очень благодарны.
Флешмоб, пісні, щирі слова та сонячний настрій красноармійським дітям подарували оркестр обласного главку поліції Донеччини та добрі друзі правоохоронців, вокально-хореографічний ансамбль «Непосиди» з міста Маріуполь.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, коли я підіймався та йшов, ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре.
Береженого Бог береже. Маріупольці намагаються себе захистити під час здійснення коштовних закупівель і звертаються за допомогою до силовиків підприємства «Держохорона». Про особливості роботи поліцейських охоронців наступний репортаж. Ця жінка сьогодні здійснює покупку у магазині коштовностей. Її супроводжують співробітники поліції охорони.
Личный состав набирается из э, подготовленных сотрудников, э, прошедших специальное обучение в высших профессиональных училищах э, полиции охраны, э, ну и которые имеют э, большой стаж в органах У В Д. Ну вот. Э, Перед выездом на маршрут они экипируются э, средствами индивидуальной защиты, э, активной обороны, вооружаются огнестрельным оружием, э, автоматически.
Поліцейські супроводжують замовника в дорозі у спеціально обладнаному автомобілі. Спершу виходить старший охоронник, оглядається, надає команду своєму напарнику. Другий охоронник відчиняє двері і супроводжує клієнта до магазину.
Приобретают какие-то коштовности. э, И в обратном порядке выходит охранник старший, осматривается, проводят э, кассира к машине и уезжают, соблюдая меры личной безопасности, ну и, естественно, сохраняя жизнь кассиру.
А тепер поліцейські супроводжують касира з банку до автомобіля. Легкова автівка охоронців підкріплена броньованою. В іншому алгоритм дій саме такий, як і у випадку з магазином коштовностей.
Отбивали и нападения, были и вооруженные нападения, тоже отбивали, все благополучно проходило, слава богу. Как бы, ну, работа опасная, но ее надо кому-то выполнять.
Отож, разом із такою охороною маріупольці можуть не хвилюватися за свою безпеку. Ось такі новини вразили нас цієї неділі. Детальніше читайте на нашому сайті. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких.